М Т З п'ятдесят. шістдесят першого року випуску, не битий, не крашений, хорошо зберігся в оригіналі. А саме головне, як то кажуть, старий кінь борозни не портить і глибоко не оре. Але на відміну справляється зі своєю роботою. Погляньте, яка ласточка. Трактор шістдесят першого року. Раз робився мотор, але дивіться, він стояв ось чотири роки, завели його. Нема ні димку, ніде нічого. Погляньте, як працює. Ні мост не виє, ніде нічого. Техніка бомба. Вміли раніше робити трактори. Провели ремонт йому, поміняли наконечники, ремкомплекти. Порозробляли тяги, отрегулювали схождення. Запаяли радіатора і оса. Гарцює вже. Можна сказати, що трактор до пахоти готовий. Навісочка, все працює. Також стоїть в цьому тракторі в оригіналі догру-, догрузитель сцепного веса Г С В. Так що і все працює, як не дивно. За рулем молодий тракторист, начинаючий.